Український боєць переміг окупанта у жорстокому рукопашному бою. Відео з тріумфом нашого захисника шириться соцмережами. Мене звати Микита Гаврилюк. Не забудьте підписатися та слухайте подробиці. На одному з напрямків наш дрон зазняв цю напружену картину рукопашний бій між росіянином, який зміг добігти до нашого окопу, та бійцем зсу. Між ними зав'язалася близька сутичка, під час якої наш захисник взяв гору, а далі дотягнувся до автомата і багато разів вдарив окупанта прикладом по голові. Потім контрольні постріли, щоби переконатися, що загрози вже нема. Жодних розмов, жодної пощади це ближній бій, де лічені секунди вирішують, хто залишиться живим. Відео вже стало вірусним. Судячи з кадрів, ситуація вкрай напружена. Наразі невідомо де саме відбулася сутичка однак це вкотре підтверджує, росіяни не припиняють своїх спроб закидати нас м'ясом. У цьому вони доходять до абсурду. Так на відео, що опублікували у спільноті волонтера Сергія Стерненка, видно, як російські військові на Покровському напрямку йдуть у штурм на електросамокатах. Раніше вже були повідомлення про те, що росіяни масово перейшли з бронемашин на мотоцикли. Це не в останню чергу через брак техніки. Однак на них, схоже, вони не зупинилися. Зокрема, на порталі Армія інфо зазначають, що використання електросамокатів може свідчити про нестачу традиційних транспортних засобів у російських підрозділах або про спробу швидко та непомітно пересуватися в умовах бойових дій. Як би там не було, довго кататися окупантам не довелося. Наші бійці знищили групу росіян fpv дронами Однак варто пам'ятати, що кожна така перемога, будь-те рокопашний бій чи атака дронів, обходяться нашим захисникам у вкрай велику ціну. Не забудьте підтримувати наших захисників. Подвиги наших бійців варто бачити. Жахливу катівню. Просто у СІЗО викрили у Полтаві. Людей прив'язували до ліжка, залишали без води і туалету, а за відмову співпрацювати били. Усе це відбувалося під прикриттям державної системи. У цьому випуску ви дізнаєтеся, що саме відбувалося за стінами ізолятора. Хто за це відповідає і чому такі історії в Україні не виняток, а тривожна норма? Я Микита Аврилюк. Якщо ви цінуєте чесні розслідування, підпишіться на канал та поширте це відео. Бо про таке треба казати вголос. Камера, брудні стіни, ліжко без матраса, а на підлозі плями крові. Ні, це не кадри з фільму жахів, а звичайна кімната у полтавському сізо. Саме її слідчі ДБР офіційно назвали кімнатою тортур. Представниками державного бюро встановлено затриманих там, били, принижували, змушували до безмістовної праці або навіть ковтати невідомі пігулки без пояснень, без медичних показань. Просто так, буцімто для профілактики. І це все відбувається не десь у глухому підвалі, а усередині державної установи. Під час війни слідчі встановили приховані камери відеоспостереження і заклякли від того, що побачили. Приниження, удари, фізичні тортури ув'язаних змушують стояти оголеними в болючих позах зафіксовані випадки, коли побиття відбувалися прямо при медпрацівниках, і ті мовчали. На оприлюдненому відео видно, як троє людей прив'язують арештованого до металевого ліжка. Спершу в кімнаті чоловіку цивільному, який фіксує ноги затриманого. Згодом заходять ще двоє, ймовірно, у формі. Вони фіксують руки. Залишається лише гадати, що із жертвою відбувалося далі. Деякі з постраждалих вже встигли дати свої свідчення, і вони просто жахають. Ось цитата з офіційного повідомлення. ДБР: Один з постраждалих за останні три роки понад десять разів зазнавав жорстокого поводження в цій кімнаті. Його прив'язували до металевого ліжка, залишали без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Ув'язнених карали за відмову співпрацювати з адміністрацією порушення розпорядку чи скарги на дії персоналу. Подібні катування в СІЗО це не виняток, а ціла система, яку покриває керівництво установ. Справу уже розслідує ДБР спільно з кримінально-виконавчою службою. Поки що підозри оголошено двом працівникам черговому та старшому корпусу. Їм інкримінують катування. Стаття 127 кримінального кодексу, частина 3. Це до 12 років позбавлення волі. Та це лише початок. Слідство триває, перевіряються інші установи, свідчення збираються, а фігуранти встановлюються. І на жаль, це не поодинокий випадок. У лютому 25-го року у Пошковській колонії номер 16 на тій же Полтавщині викрили ще одну катівню. Там приймали новоприбулих ударами, кийками, ногами, палицями. В одному з випадків, засудженому, нанесли понад 200 ударів п'ятьох працівників. Колонії тоді звинуватили в організації групових катувань. До цього були історії у Чернігівській колонії, у Бучанській виправній трудовій колонії, у Хмельницькому СИЗО. І майже всі ці справи стали відомими лише після витоку відео або масових скарг. І тут постає питання: якщо подібне відбувається у Полтаві, то що тоді коїться у менших містах, де нема камер відеоспостереження, медичної уваги і адвокатів? Я гадаю, що щоб ця історія не зникла з радарів, вам треба написати у коментарях, що все це говорить про стан нашої правоохоронної системи. І чому в Україні досі не відбулася реальна реформа силових структур? У Ватикані помер папа римський Франциск. Перед смертю Понтифік побачився з американським віце-президентом Джей Ді Венсом та виголосив великодню промову. Якими були останні слова Франциска, та коли чекати на обрання нового очільника католицької церкви? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Дорогі брати і сестри, щасливого великодня! Це були останні слова папи Франциска, виголошені з балкону храму святого Петра у Ватикані. Далі великодню промову від його імені зачитав один із помічників. Відомо, що останньою офіційною особою, яку прийняв папа, став американський віцепрезидент. Джей Ді Венс. У пресслужбі Святого Престолу заявили, що зустріч була зовсім короткою, тривала кілька хвилин і стала приводом обмінятися великодніми побажаннями. Зустріч могла бути короткою, ймовірно, і через фізичний стан папи. Видно, що йому було складно говорити, рухатися. Погляд був тьмяний, і в цілому його зовнішній вигляд видавав хворобливий стан. Як відомо, Франциск тяжко перехворів і не так давно його виписали з лікарні. Кілька годин тому Джей Дівенс лишив прощальний допис у мережі X, присвячений понтифіку. Я щойно дізнався про смерть папи Франциска. Моє серце з мільйонами християн по всьому світу, які його любили. Я був радий бачити його вчора, хоча він, очевидно, був дуже хворий. Папа Римський відійшов у вічність на ранок понеділка. Про його смерть сповістив кардинал Кевін Фаррел в каплиці Дому Святої Марти. Це в резиденції папи Франциска. Йорисе Треньте Чінке ти квестематінальвесководі Рома Франческо. Еторнато Ала Касадель Падро, як написала італійська газета Ля Репабліка, причиною смерті міг стати інсульт або крововилив у мозок. Відреагував на новину про смерть папи і президент Володимир Зеленський. Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід папи Франциска. Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію. Полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності він молився за мир України та українців. Поховання папи римського зазвичай відбувається через 4-6 днів після смерті на площі святого Петра. Після прощання настає так званий період седе ваканте. Вакантного престолу у цей час управління церквою бере на себе колегія кардиналів протягом 15-20 днів після смерті понтифіка у секстинській капелі у Ватикані скликається конклав, на якому обирають наступника у конклаві беруть участь кардинали віком до 80 років, які можуть претендувати на престол. За кандидата мають проголосувати аж дві третини учасників після обрання нового папи з димаря капели підіймається білий дим, сповіщаючи про це увесь світ. А як ви ставилися до особи нинішнього папи римського? Чим вам запам'ятався папа Франциск? Пишіть у коментарях. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Залишайтеся із нами та долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, просто підписавшись на наш канал. Так більше людей дізнаються правду. А також не забувайте ставити лайки та писати ваші коментарі, бо це дуже важливо.